Час настав. Час прокинутися до нової реальності,
Time to wake up to a new reality,
до чистого полотна, яке я намалював у теплі і спокої.
to a blank canvas that I have painted in with warmth and peace. In my new era, the choice is yours.
У мою нову еру вибір за вами.
Whether to live in quiet serenity
Чи жити в тихому спокої, чи кривавій боротьбі,
or bloody strife, to dwell in joyous prosperity or bitter rivalry.
жити в радісному процвітанні або запеклому суперництві. Ви можете протистояти один одному, як закляті вороги,
You can face each other as sworn enemies
або об'єднатися як брати.
or united as brothers. But a storm is brewing,
Бо насувається буря, і незабаром ви виявите,
and soon you will discover that even in this new era, one constant remains.
що навіть у цю нову еру залишається одна константа.
There is always something worth fighting for.
Завжди є те, за що варто боротися. Ви вирішили кинути виклик миру.
You have chosen to defy peace. Then you have chosen war with a god.
Тоді ви вибрали війну з Богом.